Вітаю вас, я, шановні друзі, вас на моєму відеоканалі VIKTOR PRO. Радий, що ви дивитеся, цікавитеся, задаєте запитання. Як підписники, так і, і хтось, можливо, якби і попав е, не по своїй темі в рекомендованих, але я надіюсь, що воно буде вам, це буде в користь, тому що мед і бджолина продукція, вона завжди є якісна, бо бджола не обманить. Чуєте, бджола не обманить. А тема даного мого відео, звісно ж, ну, якщо говорити теперішній час, сезон двадцять двадцять два, він є якби тяжкуватий, тому що такі, ну, якби справи, які діються, або такі обставини життєві, які складаються, або для багатьох людей вже склалося, то е, тодішнє життя до дві тисячі двадцять другого року вже не вернуться. Тепер треба ой, писати нову сторінку. І я надіюся, що воно скоро то настане. Воно вже пишеться не тільки потом, але й кров'ю наших захисників. Тому то не вішаємо ніс, а продовжуємо наше життя. І вже ж я звертаюсь точно по темі е, багатьох запитань, а що ж такий скрутний час, і чи проводиться яка робота, чи є якісь там плани на майбутнє, чи ще-небудь щось таке. Друзі мої, ну ми живемо сьогодні і, як би говориться, те, що сьогодні маємо, то і, то і слава Богу за те, що маємо. Ось, а на дальшому дійсно я от хочу показати, що продовжується робота як і селекційна, так і репродукційна, так і медова справа продовжується, ніде воно не закидалось, хоч не завжди є на те чи інше час. І в підтвердження своїх слів, <clears throat> на сьогоднішній час ми от маємо можливість, я можу, звісно, показати то, що відбувається в мене на пасіці в теперішній час. Це вже маточки, які підсаджені у відводки в одинаковому плані, тобто маємо сказати так, кількість розплоду і бджоли е, рівномірно при підсадці, тому то от так, навіть щоб не загубитися з матками, щоб розуміли, ось в мене є паспорта, знаки, де що є, і бджола, звісно, вже, мабуть, вся помінялася. На вулиці досить так, ну, Ну, для бджіл може некомфортно сидять, тому що взятку немає, погода, якби, як кажуть, не фуричить для того, щоб бджоли літали і носили мед. Але для себе ці відводки вже підносили. Ну, а в сім'ях прийдеться вже відкачувати мед, як би то не було, далі золотарник. Ще раз нагадую, от ось і тут, якби хто запитував за північно-німецьку спілку, маю звідти матеріал уже в другій генерації, і, як би сказати, ні, ну тут вже виходить третя генерація, моя друга генерація, а від оригінальної матки то вже третя генерація. На слідуючий рік буде в тест. Звісно, воно це переведеться у вулики, нормальні вулики, ну, зимувати будуть в піні, якби ось в шести рамочниках, які згодилися. Фадєївські. Кількість маток була. В тандемі матеріал із батьківськими, дивимося, пернеровський матеріал, заливалося по вісім мікролітрів. Е, ну, кому цікаво, ось триста четверта матка двадцятого року, подивитися там в бібріді, хто знає, у нас зараз вже грамотні всі. Це так, ну, не в образу, а я веду до того, що не потрібно зараз розказувати, що до чого. По роботі я вам скажу так, якби я її не, не виводив цих е, маток-дочок і вже не вів би третє покоління від оригінальної, два покоління моїх. Ну, то не варто було б щось тут розказувати. Крім того, що ну, матеріал добрий і, і багато можуть підтвердити те, що матеріал, наприклад, німецький, а в тандемі із австрійським подається дуже добра комбінація. Робота, розвиток, зимівля, все виходить на відміну. Про це описано в багатьох книгах. Бажано читати не те, що зараз переписують одне від одного, а трошки старіші книги, матеріал. Да й слухайте їх людей, які дійсно займаються селекцією. Ось так, друзі. Тому то я не залишаю, не залишаю цю роботу, як би то не було. І на слідуючий рік будемо живі, все нормально буде. Ну, якби на позитиві кажу, будемо працювати, будемо тестувати. Ну і слідуюче.
Як ми бачимо всі, літають бджілки. Це є й добре. На дві сторони літають. Тут також іде група маток, які будуть йти в зиму в цих же ж вуликах. Ви про них добре пам'ятаєте. Я раніше розказував про них, знімав відео після заселення. Тут вже йде, ага, бачу, є маточка, тут замінювалися. Замінювалася от триста тридцята моя двадцятого року, а це тут дочки від неї теж в гібриді є. Ось, ну от такі вони йдуть, теж піднесли метку і так будуть зимувати. Далі буде весною переселення в основні вулики, вже правильні форми і все вулики для подальшого тестування. А для зимівлі в теперішній час, ого, як достатньо того, що зараз є. Ось таке. Ну, ще скажу, що матеріал оцей триста тридцятий це е, продовження пернеровського і е, рохе, зроблене, ну, матеріалом майна в Дацька Володимира. Де й таке. А тут наоборот, тут йде ВТшка, йде на пернера. Це вже у мене якби. Да, продовжую і показую. Дні зараз менші стали, якби не було часу побільше. Маємо вихідні дні. Ось так. Дивіться, триста тридцята і тут також підсаджена. Буде зимувати так, як є, бджола, мед. Відмінно все є, не потрібно їх кормити. Принесли для себе. Ну тут трошки, трошки не так. Трошки не так. Не сіяла маточка, а я її замінив. І тут тільки вона не так уже й давно є, але теж працює, також буде зимувати. Можна і вирівняти, звісно, її добре було б при тестуванні то робити. Ну, то можна таке, головне, щоб бджола, яка буде, то щоб була від тієї матки зимувала, щоб зимостійкість провіряти. Ну і тако ще коротенько пройдемося. Подивимося. О! Ну от, дивіться, на дві сторони бджола літає, де і так. Де і так, в якомусь тут одному ще гляну на кінець. Що робиться? Ось таке воно робиться. Хлопці, доступу у мене туди немає для того, щоб щось там зробити. Тільки профілактика від кліща, да і все. Так, з цієї сторони от невеличкі дощі, вони літають. Не знаю, чи там соняшник, чи то що там виділяє. Ну, навіть з пилком прилітають.
Ось такі, ну і ще останній тут у мене був такий, довго матка не засівала, це іошка штучного осеменіння. Ну, засіяла і попрацювала після двох, двох наркозів. У-у. У-у. Ого-го-го-го-го-го. Ну, бджоли стільки рамочку можна і додати навіть пусту, не треба їх, якби говориться, розширяти, з розплодом давати. Таке. Ось таке, друзі. Це що по таких відводках, які я робив. Ну, взиму будемо вирівнювати і, звісно ж, для того, щоб була одинакова і сила, і щоб протестувати. А те, що змінилося у нас по життю природа, то так і є в природі. Змістилися сроки початку зимівлі і якби майже на місяць. Тому і е, матки починають довше сіять, розплід довше, і якщо хтось закормлює, то я думаю, теж бачить про те є. Ну так в цьому моєму регіоні. Ну, якби і в цьому році ще отримав на тестування це з Європи маток пешиці, <laughs> тройзаки і ВТшки, і плюс там ще в тандемі із матеріалом із Австрії, ну, і інструменталки. Це сугубо для тестування, тому то той матеріал ніде не афішувався, і будемо чекати того часу, коли прийде, то пройде тестування, тоді можна сказати, що воно є добре, з них виводить маток. Ось так, друзі. Тому то, ну, такий в мене результат. От. Нуклеусний парк ще працює. Е, Сонях цвіте, не знаю, що там з його буде, треба вже, мабуть, відкачувати, бо на тиждень часу ще ці дощі зариндили, <clears throat> ну як є вже, куди дінеся від того. Плюс до того інші сім'ї, інші е, матки, які в мене є на слідуючий рік тестування, вони є на двох точках і, як би говориться, є цікавий матеріал і в цьому році. І в цьому році, який вже, можна сказати, протестований і, і по меду, по розвитку, по миролюбності, все це є. Є зимівля, як то говориться, і є і від чужих, і е, селекціонерів матеріал, який тестувався, і є з своєї групи, і з Європи є матеріал, і є матеріал з іншої групи наших українських карніководів. Так що таке. А наразі підписуємося на мій відеоканал, ставимо лайк і, друзі, звісно, коментуємо, кому які будуть запитання, будь ласка. По можливості буду відповідати. Все, друзі, всім до побачення, пока.